Вітаю, шановні, ви на 33 каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про найважливіші політичні події світу та України. Будемо говорити прямо зараз з Олегом Саакяном. Я вітаю вас, пане Олег.
Мої вітання, радий бачити.
Я радий бачити. Слухайте, мені ваш годинник ваш нагадує «Назад в майбутнє», той годинник, пам'ятаєте? Так у мене <laughs> щось.
Ви ще не звернули увагу на тому, те, що на ньому година не переведена. <laughs> Ви зараз сказали, і я згадав. <laughs>
Так, слухайте, ну але ми переносимося одразу на Близький Схід. На Близький Схід, ну тут два питання мене цікавить. По-перше, там Єгипет стягує до кордонів збройну техніку. Мені цікаво, чи будуть вони зберігати нейтралітет до кінця, як це, мабуть, будуть робити саудіти, мені здається, в цій ситуації. І слухайте, і мені ще цікаво, чи будуть там миротворці, про яких тут всі заговорили, і чи не призведе ця вся історія до погіршення ситуації у Європі? Ну і не тільки.
Ну, перш за все, з приводу Єгипту, точно він не збирається включатися у війну. Вони зараз для себе фіксують ризики і протидіють ним, тому що вони бояться скоріше того, що ситуація протистояння може перекинутись на їх територію через перехід Хамасом, наприклад, кордону. І вони зараз себе убезпечують скоріше від того, щоб просто бойові дії не перекинулися і перестрілки ізраїльсько-хамаські не перейшли на їх територію з переходом Хамаса до них. Вони захищаються від Хамаса. Раз. Два, миротворці – це дійсно складне питання, тому що консенсусу немає ані на рівні міжнародних інституцій наразі, хоча мені здається, що все прямує саме туди, ані у регіональних суб'єктів, тому що ніхто не хоче брати на себе відповідальність за Палестину.
Турція хоче.
Ізраїль...
Турція.
М?
Турція, Ердоган готовий.
Туреччина?
Думаю, так.
Туреччина на сьогоднішній день готова грати в це, але не певен, що вони готові самі взяти контроль за сектором Газою і реально його реалізовувати. Скоріше, це зараз така собі геополітична перемовна позиція. Туреччина хоче отримати мандат і хоче ним поторгуватися, розміняти з іншими суб'єктами, створити певну коаліцію, тобто отримати для себе геополітичний ресурс цього. Ердогану це необхідно внутрішньополітично. І тут ви абсолютно праві, єдиний суб'єкт регіонального штибу, якому взагалі цікаво якимось чином на цьому тлі, верніше той, хто може хоч якимось чином виграти на цьому тлі, це Ердоган. Всі інші, для них зараз сектор Гази є вкрай токсичним. Брати на себе відповідальність за цей регіон не готові. Ізраїль окуповувати не буде. Саудіти нічого робити не будуть цим. Єгипет брати під контроль і вводити свій миротворчий контингент вони не готові.
І Йорданія не буде.
Ну, Йорданія, само собою, не буде.
Також нічого. Вони вже зробили в 1970-му. Там вже було. <laughs> Вже було.
Да, вже опіклися. Взагалі до палестинців в арабському світі дуже своє насторожене відношення, скажімо, їх репутація не найкраща в арабському світі і ісламському світі, що ми можемо спостерігати зараз з точки зору їх підтримки. Звісно, певні симпатії є, само собою, використати цю ситуацію всі собі на користь хочуть, мається на увазі інформаційно і політично, але в реальності ставлення доволі обережне і специфічне, і через це ніхто не хоче цей, перепрошую, головняк собі на себе взвалювати.
Угу. Мгм. Слухайте, ну я от до чого про небезпеку для Європи. Ну, якщо почнуться ці сутички, заварушки або миротворці там, чи ще ситуація погіршиться, може, всередині самих країн, де велика діаспора. Слухайте, навіть в Сполучених Штатах. Я дивився, яка там зараз ситуація, ось, ну, вона також може загостритися. Отут, от оця історія може нашкодити, чи ні, як думаєте?
Експорт протистояння відбувається вже зараз. Тобто, в принципі, ми бачимо, що до певної міри той ліміт, який є дестабілізації, він вже вичерпаний в багатьох країнах. Далі просто прийдеться силовикам реагувати. І, відповідно, якщо будуть акції переростати в якісь там більш силові або, не дай Боже, терористичного характеру, або ще якогось штибу, то, відповідно, це вже буде провокувати легітимну в очах суспільства реакцію силового блоку.
Ну, от і я до чого.
Бо наразі все балансує на тому, що є симпатії і до палестинців, тому що треба все-таки ділити Хамас і Палестину, і арабів.
Угу. Угу. І людей, так.
В цілому це три різних розрізи протистояння, де з іншого боку Ізраїль, але і це також три різних Ізраїлі, тому що там в розрізі араби це скоріше йде мова про іудеїв і євреїв, а ізраїльтяни це далеко не тільки євреї і іудеї, це і арабське населення, це і інші етнічності, етнічні і релігійні групи.
Мгм. Мгм.
Тобто в другому випадку, коли йде про Ізраїль і Палестину, то тут же з іншого боку є ізраїльтяни, зокрема і араби, і палестинці, і ізраїльські, яких можна тут укрупнити до держави Ізраїль, тому що мова йде про невизнання один одного і права на державу один одним.
Мгм. М.
І є третій розріз, це сугубо Хамас, напад на Ізраїль. І тут, з іншого боку, не просто Ізраїль, а демократичний світ, цивілізований, тому що це напад терористичний з абсолютно варварськими вбивствами, катуваннями. І це неприйнятно з точки зору взагалі будь-якої цивілізованої людської моралі.
Та дійсно.
Тому тут різні розрізи. І в цьому моменті, якщо рівень протистояння на вулицях європейських міст почне ескалюватися,
Мгм.
Угу.
то, власне, запас симпатії до палестинців, він може змінитися на відчуття небезпеки і розуміння, що окремі ці кроки під будь-яким прапором, яким не відбувалися, вони носять ознаки загрози безпеці і загрози тероризму.
Угу. Угу.
Тому я не думаю, що ми можемо побачити щось більше, ніж наразі. А якщо ми побачимо це щось більше, то тоді будуть жорсткі кроки силовиків, і це просто за декілька днів, умовно кажучи, контртерористичну операцію або окремими поліцейськими діями буде просто затоптано і знищено всередині західних держав. Як діє поліція в Канаді або в Сполучених Штатах, або навіть деяких європейських держав, ми з вами знаємо і бачимо. Тут часто російська пропаганда це використовує як привод до того, що дивіться, а от в Україні, а от у них би.
Угу.
Ну, давайте згадаємо, що у нас різні традиції з точки зору делегування і визнання суспільством монополії на насилля з боку держави і рівня цього насилля, раз. Два, різний рівень довіри до поліцейських органів. І три, різний рівень правосуддя і суду чесного, тобто можливості і знання того, що є змога добитися справедливості потім, навіть якщо твої права були порушені, наприклад.
Угу.
І тоді дійсно принцип підкорюйся поліції, а потім оскаржуй, він можливий, коли ти знаєш, що ти точно можеш оскаржити і ти точно зможеш добитися справедливості.
Ну, так.
Так от, тому у поліції руки розв'язані на Заході для того, щоб у випадку екстрем реагувати. А от всередині самої Гази, звісно, ситуація може погіршитися, і тут може бути додаткова хвиля мігрантів, але і її я би не переоцінював. Все-таки сектор Газу – це плюс-мінус 2 мільйони людей. Всі не поїдуть, як то кажуть, частина з них осяде по прикордонню поруч.
Угу.
Відповідно, це непорівняна хвиля міграції, наприклад, з тією ж Сирією.
Якщо турки повернуться в Акабу, Бібі все. <laughs> На цьому все для Бібі закінчиться, я вам так скажу. Слухайте, ну це не смішно.
А уявіть собі ще, перепрошую, я тут доповню. Ну, по-перше, для всіх арабів, наскільки це складна ситуація для арабських держав, тому що, нагадаємо, все-таки Туреччина – це тюрки, це альтернативне
Дуже, дуже складна, не тільки для арабів. Вона навіть для ічкерійців складна, я вам так скажу. У мене от наступний ефір з Джамбулатом Сулеймановим, я вам скажу, що це такі болісні питання для них. І вам серйозно? Дуже болісні. Дуже.
нашарування історичного контексту, культурного контексту, релігійного і етнічного, і причому всі вони між собою в деяких питаннях можуть суперечити докорінно і протиставлятися один одному.
Ага.
Тому для арабського світу це великий виклик, якщо Туреччина дійсно зайшла би на ці території, раз. Два, для Ердогана це, звісно, внутрішня велика перемога, тому що це посилення ідеї неоосманізму. Він і так сидить на декількох стільцях, чи то младотуркізм, чи то пантюркізм, чи то неоосманізм. Там таке намішано, це ідеологічний їх квазіімперський конструкт, що я спробую його розбери і зрозумію. Але тим не менш, для неоосманізму це такий всприск адреналіну прямо в серце.
Ренесанс. Угу. Слухайте, згоден з вами. Наступна історія, ну, тут ви бачили ви, да? Я читав ваш допис вчора про цю Арестовича програму. Я знайшов його брата. Ми зараз не будемо про Арестовича так по фарватеру, цікава більше от історія його американського брата. Давайте послухаємо, там промова кандидата в президенти Сполучених Штатів і його програма. Порівняємо програму.
Won the presidency in 2024.
I would do a deal that ends this war.
What's your deal? I mean, you would give Putin what he's taken, right?
I won't give him anything. There's a deal. He has to exit his military alliance with Xi Jinping.
Mm-hmm.
End the Russia-China military alliance. That's the top threat that the U.S. faces.
What's the deal with Ukraine territory?
And then in return, what we get is a hard commitment that NATO will not admit Ukraine to NATO.
Tell me on this deal.
And then here we'd freeze the current lines of control.
What? You would give Putin everything he's stolen?
Freeze the current lines of control. I wouldn't give him anything. I would freeze the current lines of control. I mean, these are Russian-speaking regions that are occupied today.
What do you mean? What does that mean? You would literally give Putin what he's stolen. You would give a guy
Only, I'm not giving him anything. I'm giving him a deal.
what is your president of the United States? And you say, all right, Vladimir, I know you invaded illegally a sovereign democratic country, and they fought for their free, and they fought for their, I don't agree with you.
It's not a democratic country. Ukraine is not a democratic country. Ukraine is not a democratic country. Look at what they're doing to the Ukrainian Orthodox Church right now.
But let me finish this. I don't think it is.
Ukraine is not a democratic country.
The people of Ukraine voted for democracy in massive majority numbers.
Except for the ones that didn't vote that happened to be in the regions occupied by Russia.
But you, and then eventually I'll just give it to you.
But I find fascinating how many hours of your show or minutes or seconds have you dedicated to what Azerbaijan has done to Armenia and Nagorno-Karabakh on the different region on the other side of Caspian? Zero is probably the answer, just like every other major member of the media. Why? Because Ukraine has been as successful in selling this Pied Piper myth in the United States.
От такий от кандидат у них є. Не нагадало вам програму його когось, чиюсь? Президентську?
Частково нагадало от в тій частині, про яку ви говорите. І я думаю, що у Арестовича не дарма саме таке формулювання цієї тези, як кісінджерські пропозиції і так далі, з'явилося. З ким він там спілкувався за океаном, ми можемо тепер плюс-мінус зрозуміти по суголосності тез. Але, знаєте, навіть не, ну, Арестович мене мало цікавить, чесно кажучи, тому що його програма – це просто діагноз і, власне, все, на цьому можна закривати. Політик Арестович помер, не народившись. Але
Ні, почекай, давайте трохи. Він себе, ви знаєте, ототожнює з цим, з Руматою Сторським. Ви читали, я думаю, цю книгу. <laughs> Він Румато, Дон Благородний Дон Румато зараз прийде і порядок наведе.
Слухайте, на жаль, певний рейтинг, то, що в нього є, і нікуди це не подінеться, і запит на подібного, як Арестович, все-таки в суспільстві є. Але питання в тому, що по всіх параметрах, які він продавав весь образ, зараз, викативши програму, він просто дав штангу. Це абсолютно протилежність всьому тому, про що він говорив довгий час. І це чітко показало, що там немає ані програми реального розуміння цілісного, ані команди, яка би могла би програму створити якусь маламальськи притомну. Зато є порожні амбіції, верніше, амбіції на порожньому місці і загравання з трампійською частиною американського істеблішменту.
Слухайте, а ви в теніс граєте? Ви в теніс граєте, пане Олег? В теніс, в теніс. Там два, я вам скажу, там дві людини потрібні, щоб в цю гру грати.
В шкільні роки пінг-понг.
Ну, можна від стіни, але це не дуже цікаво, чемпіонатів не відбувається. А ось коли дві людини грають, то така історія. Мені цікаво, слухайте, а скільки коштує президентська кампанія? І от, ну, він відтіняє зараз тоді, бо пан президент на його фоні такий собі яструб до кінця, ось, а тут ось така справа. Розумієте, про що я? Скільки така історія <laughs> може коштувати? Або це задарма, за компромати за якісь відпрацьовує людина.
Я розумію, але я не думаю, що як технологічний кандидат для так звану проросійську пулу він спрацює, тому що, немає проросійського виборця як такого, його просто не залишилося. Це дуже маленька і маргінальна ніша. Більша частина цього виборця знаходиться в ніші прорадянсько-українського, промодерново-українського, протестно-українського. Я можу багато різних ярликів придумати, як можна описати окремі характеристики цього виборця, які по формі десь будуть нагадувати окремі тези партії регіонів, умовно, але при цьому вони не є антиукраїнськими, тому що оця от українофобія і сугубо проросійський, русофільський там електорат, він маргіналізувався в Україні.
Ага.
Це дуже маленька ніша. Відповідно, іншими словами, значна частина цього виборця, вони так чи інакше у Зеленського, він на них розраховує. І вони залишаються там. Тому Арестович зараз штовхається на полі самого Зеленського. За виборця, який порошенківський, боротися тут нема де, тому що там ядро електоральне просто ущільнене до рівня діаманту. І вже всі, хто сумнівалися, то що вони відрізалися, у Порошенка рейтинг схлопнувся до ядра. Відповідно, вони вже у Зеленського, або вони вже у якогось іншого кандидата, який з'явиться на цьому поприщі. Відповідно, Зеленському до них не дотягнутися. Тому суто не буду розкладати зараз повністю всю цю політтехнологічну історію, бо заснемо.
Угу. Я зрозумів.
Але як технічний кандидат, умовно кажучи, як Бойко готувався під Порошенка, або як виставлявся Симоненко опонентом для Кучми свого часу, хрестоматійний випадок, ця технологія не дієва.
Угу.
Електоральна мапа змінилася.
Недієва, ага.
роздробилася і фрагментувалася за іншими, роздробилася по інших водорозділах і фрагментувалася на більш маленькі ніші. Але мене більш непокоїть оцей дійсно Рамасвамі і взагалі американська ситуація, тому що це рівно те, про що ми з вами говорили в ефірах неодноразово і там місяцями, півроку, тому я вже навіть не скажу, давно ми про це говорили.
Угу. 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 Давно.
І одразу в декількох розрізах. Перше, це те, що в республіканському таборі і в демократичному так само, просто там цей процес повільніше і не такий яскравий, набирають силу ізоляціоністи і радикали. І це говорить про кризу політичної системи Сполучених Штатів, про те, що ці вибори будуть вкрай складними для Сполучених Штатів.
Угу.
Але для нас це говорить про те, що ті Сполучені Штати, які ми знаємо, на які ми розраховуємо тощо, вони в кризі, і розраховувати на них повною мірою не можна. Раз. Два. Дуже показовий пасаж, який не перший раз з'являється, але отак от яскраво, мабуть, це такий, ну, жорстко вперше. І буде з'являтися далі. Це про Південний Кавказ, а далі можна продовжити і про Близький Схід. Відкрився другий, третій фронт. І от називається «Бійтеся своїх мрій». Тому що зараз оця от ізоляціоністська частина, вона буде весь час дробити і протиставляти ситуації. І от Рамасвамі це робить, каже: стоп, Азербайджан тоталітарний не вбиває вірмен демократичних.
Угу. Ага. Угу.
А дивіться, от в Вірменії точно демократія, а в Україні ще треба подивитися.
Так.
А от Азербайджан, він точно здійснює геноцид, там історія геноцидів, і от виїхали 90%.
Так.
А чому з окупованих територій України не виїхали так масово? Так от там дійсно ситуація, а в Україні це так, наполовинку. Це ще треба довести.
Угу.
А дивіться, от в Ізраїлі і Близькому Сході, от там от дійсно наш союзник, у нас договори підписані. А що там по Південному Кавказу або по Україні? Там же в нас немає зобов'язань? Немає зобов'язань. А може бути, українська діаспора відіграє таку значну фінансову, економічну, політичну роль всередині Сполучених Штатів, що для нас це питання національної безпеки? Ні. Єврейська відіграє. Відповідно, от Ізраїль треба підтримати, а не Україну.
Угу.
Ну і далі, а Ізраїлю, дивіться, Ізраїль зараз намагається вирішити хронічний конфлікт з Палестиною і силою вирішити. Так чим Ізраїль відрізняється від Росії в цьому? Вони також по праву сили, чи вони, можливо, по силу права діють? І тому треба підтримати Україну, а не Ізраїль Байдену, і треба розділити ці пакети.
Угу.
Ну, коротше, критики поле з протиставленням цих конфліктів з'являється дуже велике, і жонглювати можна в різні боки. І це до того, що ми з вами говорили. Україні потрібно розуміти ці контексти і не з гарячою головою кричати, що а там наші, а там не наші.
а розуміти ці конфлікти і як вони луною можуть відбуватися для нас, зокрема в тих країнах, чия підтримка і співпраця з якими для нас є критично важливими. І отут от бачимо зараз розігрування кейсу Азербайджану і Вірменії рівно в тому протилежному дискурсі від того, який в Україні частина патріотичної спільноти проштовхувала, розповідаючи, що Азербайджан відновлює свою територіальну цілісність, відповідно, це добро.
Угу. Ага. Ну, такий ізраїльський, бачите, вони кейс також розвернули.
От, дивіться.
Ми одразу про це говорили, що це не так весело все, і ворог використає.
І це другий важливий момент. І третій, немало важливий, це релігійна тема. Рамасвамі навіть правильно вимовив – Українська православна церква. Ну, звідки він знає це формулювання?
Ага.
Із всіх православних церков і всіх взагалі церков України він називає саме цю, саме так і чітко знаючи назву.
Рамасвамі.
Може, в нього релігієзнавча освіта? Може, він вивчав історію церков України? Ні. Я думаю, що хтось йому поклав конкретну папочку на стіл, теку, в якій чітко це було написано, цей меседж.
А,
І він його відпрацьовував абсолютно до букви і до коми, так, як це необхідно.
ну, цікаво. Угу.
А що до цього відбувається? А до цього Такер виходить і каже, попів б'ють в Україні. А що до того відбувається?
О.
І я можу так описати цілу низку інформаційних вбросів, які зараз програються в американському естеблішменті. Чому? Тому що в Сполучених Штатах релігійна тема, тема релігійних свобод є однією з наріжних взагалі для американської політики як такої.
Угу. <coughs> Це правда.
Ви можете ходити до церкви, по-моєму, з вами це обговорював, до будь-якої церкви, включаючи до церкви сатаністів. І це буде краще, ніж якщо ви не ходите до жодної.
Так.
Тому що от тоді ви підозрілий суб'єкт для американського естеблішменту.
Маніяк. <laughs>
Да, ви якийсь, ну, відлюдник, ви якийсь ненормальний, щось. Ви хоча б маєте, ну, до атеїстичної церкви, але ходити.
Хоч до саєнтології. Ну, хоч до саєнтології, але йди кудись, так.
Ну, так. І треба розуміти, що республіканці трампійського толку, перш за все, якраз сидять на консервативному релігійному дискурсі. І новий спікер парламенту, Палати представників Конгресу Сполучених Штатів, він є дуже релігійно ідентифікованою особою, скажімо, церкви євангелістів, і порядок денний цей релігійний, він лише посилиться зараз в кампанії. А ми, перепрошую, упустили той момент.
Угу.
Зараз я знаю про низку зусиль, які залучаються Україною, українською владою, і оцінюю їх як позитивні, але як запізнілі. Зараз, принаймні, потрібно фіксувати втрати і потрібно працювати асиметричними кроками поверх цього для того, щоб мінімізувати для нас негативи. Але ці негативи вже точно будуть. І Рамасвамі – це такий просто набат, це дуже гучний дзвін, який зараз задзвонив.
Так.
От як ці три теми будуть використовуватись разом, навіть для того, щоб взяти і журналіста поставити в дуже скрутне становище виправдання і Його знецінення прямо в ефірі. Рамасвамі тут впорався на 100%.
Угу. Я згоден з вами, там ще є цікавих моментів декілька. Слухайте, там був взагалі ультиматум. І, ну, з одного боку, слухайте, погано, а з іншого боку, слухайте, там було і так, республіканці Байдену кажуть, там про це право вето, цю історію, вони кажуть, ми дамо гроші. Питання же ж не в грошах, дід. Ну, вони Байдену кажуть, давай-ка ти нам покажи стратегію перемоги. Тобто ми втомилися давати стільки, скільки от потрібно, ми хочемо дати стільки, скільки потрібно для перемоги. Слухайте, нічого поганого тут в цьому нема. Ну, це погано? Ні. Цікаво і мені стане. Слухайте, дід Байден повинен показати якусь стратегію перемоги. Ну, дійсно, дивіться, от ми зробимо так, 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 дамо от ці штучки, ці хлопці зроблять оці речі, тут ми так, тут сяк. Ну, от так 2-3 роки, і, там, чи скільки, і ось перемога. Так, слухайте, от така історія. І що ви думаєте з цього приводу? Буде якась байденівська <laughs> стратегія перемоги? Викатять її найближчим часом?
Звучить круто, на практиці жахливо. Тому що, уявіть собі, по-перше, ну, давайте так, без уявлень.
Жахливо, да?
Перше, це суперечить самої суті і характеру сучасних війн. Вони динамічні.
Угу.
Рішення приймаються весь час, виходячи з того, що є певний замисел, але тим не менш коригування відбувається в режимі онлайн і весь час. Тут немає такого, що відправили депешу гонцом, і бої 2 тижні тривають по заздалегідь заданому лікалу.
Угу.
Потім за 2 тижні він прибіг назад, каже, ситуація змінилася. Окей, новий наказ передали. Да? Зараз все це робиться за долі секунди в режимі онлайн зі спостереженням з екранів, з дронів.
Угу.
І пан Залужний в своїй статті все добре в цьому плані розкрив.
Угу.
Але, перше, тобто це суперечить самому духу часу і духу сучасної війни, що Трамп, перепрошую, що Байден може і його команда сісти і намалювати якийсь сценарій на 3 роки вперед, або на 2 роки, або на рік, і сказати, отак воно буде все рухатися.
Ага.
Ну, це фантастика. Будь-який такий сценарій, він одразу буде дуже вразливий до його критики, тому що він просто буде з голови фантазійним.
Ага.
Тоді відкривається другий момент.
Зрозумів.
Окей, тоді потрібно показати, а як ви будете це досягати. І з'являється поле критики, і що є перемогою для Сполучених Штатів, і другий, як цього досягати.
Угу.
І там же сказано, Байден і Зеленський мають. Тепер уявіть собі, це Конгрес Сполучених Штатів викликає ніби до себе Зеленського, щоб Зеленський показав їм українські воєнні плани.
Угу. Так, ага.
Ну, я думаю, що росіяни тут просто оплесками і зводяться на нет і відкривають другу пляшку горілки, тому що, власне, після цього всі розвідувальні зусилля Російської Федерації не мають жодного сенсу.
У. Так. Це зрозуміло.
І три.
Рамасвамі.
Коли тільки з'являється момент цього всього плану тощо, то тоді його можна одразу саботувати і сказати: почекайте, а це перемога України чи перемога Сполучених Штатів?
Ага. Угу.
Одразу виникають на поверхню, виносяться всі ті негласні, які ми з вами чудово розуміємо, розбіжності між стратегічними інтересами Сполучених Штатів і України. На оперативному рівні вони сходяться, на тактичному рівні вони сходяться часто, але меншою мірою.
Угу.
А на стратегічному те, що є перемогою для Сполучених Штатів, не факт, що є перемогою для України. А те, що є перемогою для України, не факт, що відповідає, я б сказав, навіть більше, факт, що не відповідає уявленню сьогоднішнього американського істеблішменту про те, що є перемогою для них, виходячи з глобального контексту.
Угу.
І зараз республіканці намагаються взяти і витягти все це на світло і сказати: так, стоп, а може тоді не варто?
Угу.
А може тоді, може, от так?
Розумію. Ага.
Тобто, направду, це під хорошими гаслами доволі, ну, такий жахливий, я б сказав би, крок.
Погані речі. Угу. Ну, що думаєте, наостанок Байден цю історію вирішить якось? Є ще козирі <laughs> у дідуся чи ні? Демократія буде щось робити чи ні з цим?
Я думаю, що вирішить.
Я не розумію, пане Олег. Демократія щось збирається?
Я думаю, що вирішить. Певна візія буде запропонована, але на рівні візії, а не як відповідь Конгресу, а як окреслення просто певних ідеологічних рамок.
Ви? Угу.
Вже ключове він зробив своїм зверненням до нації, де фактично пояснив американцям так, як міг, чому це відповідає егоїстичному американському інтересу для різних цільових аудиторій, чому це в інтересах Сполучених Штатів підтримка України.
Угу.
Голоси на прийняття все ж є, тому що є демократи і плюс частина республіканців, які можуть підтримати. Український пакет буде чи окремо, чи разом з іншими, тому що там не тільки Ізраїль, там ціла низка питань, через кому йде і Палестина, і стіна з Мексики, і Вірменія, і Тайвань, купа всього. Чи буде окремо, чи буде разом. Голоси за це знайдуться з великою вирогідністю. Принаймні наразі немає ніякого свідчення про те, що там якась криза серйозна надвисла над цим. Тому для нас плюс-мінус ситуація убезпечена наразі. Але чим далі, тим вона буде погіршуватися. І от після виборів або на фінішній прямій виборів, оце вже для нас буде доволі кризово. А історії з виберіть між конфліктами або Україна недемократична, корумпована і попів б'ють, оце нам може створити дуже великі проблеми вже фактично на початку формальної виборчої кампанії. Тобто в нас залишаються лічені місяці перед тим, як це може перерости в цунамі.
Ну, хай це цунамі обійде нас стороною, а Російській Федерації краще б подумати, що через декілька років їх можуть загнати як Хамас туди, в підвали, тонелі, які вони вирують там за цей час, так чи інакше. Це буде. Дякую, пане Олег, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Навзаєм, на все добре.
А нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.